Відпочивали вже в цьому році в Туреччині.
А як ставитесь до людей, які відпочивають в часі війни? Чи не викликає це у вас якоїсь агресії, неприйняття?
Я нормально до цього відношусь. Особливо мені важливо, щоб відпочивали наші військові, які їдуть за кордон. Зараз їх випускають, і це круто, тому що для них відпочинок — це взагалі <laughs> круто. Але мені не дуже сподобалось, що багато іноземців, <laughs> росіян там. Тому я не знаю, як в них, звісно, виходить з ними контактувати. Ось бісить, що вони можуть спокійно їздити з країни в країну, відпочивати зі своїми чоловіками. Ну, в такому плані. Що ми прокидаємося, йдемо на роботу, ти знов п'єш ту каву, там у когось день народження, ви все одно його святкуєте, все одно життя продовжується, і треба його жити тут і зараз, бо воно одне. Що робить?
Життя продовжується. Це не означає, що людина повинна, як що та воює, то і та должна загинути. Я не думаю так. Так що хай віддихають, якщо хочуть.
Я не засуджую цих людей, тому що життя продовжується, це нормально. Але якщо відбуваються в цей день масовані обстріли, як, до прикладу, сьогодні в Києві, то втриматися в публікуванні хоча б на один день. Люди, на яких я підписана, дотримуються цього. Це моє оточення, і я пишаюся тим, що вони свідомі.
Чи плануєте ви десь цього року відпочивати? Та, зокрема, чи плануєте відпочивати десь за кордоном?
За кордоном навряд чи. Можливо, поїду в Карпати.
А як загалом ставитесь до відпочинку у часі війни? Чи вважаєте, він потрібен, чи може чекати закінчення війни, потім відпочинемо?
Я думаю, кожен повинен мати відпочинок, і навіть тим більше під час війни, тому що це дуже морально тяжко все переживати. І люди повинні трохи якось відволікатися від тяжких подій, від цього всього. Це важко.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А як ви ставитеся до відпочинку у часі війни? Пишіть у коментарях. Та дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.